Вітаю всіх на уроці письма. Сьогодні на уроці письма ми будемо писати маленьку букву Е. Але спершу згадаємо нашу нагадалочку. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу. Я від вас не приховаю, олівець я так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Давай спершу подивимося, які два предмети у нас тут намальовані. Можна сказати, що в цих словах є буква Е. А де вона? В цих словах буква Е не на початку і не в кінці, а всередині слова. Давай спробуємо пограти, як ми грали під час уроку читання. Я називаю ціле слово, а ти луною називаєш тільки голосні. Готовий? Метелик. А ти називаєш Е-е-и. Давай ще раз. Метелик. Лев. Скільки букв Е було в першому слові? А в другому? Так, друге слово коротке – лев, і тільки один голосний. Це односкладове слово. Перше слово було довге, в ньому було цілих три склади – е, е, и. Три голосних, отже, три склади. Тепер будемо вчитися писати маленьку букву Е. Начебто нічого складного, але бувають помилки. Давай подивимося, звідки ми її будемо починати. Починаємо букву Е від середини робочого рядка. Ведемо лінію вгору, торкаємося вгорі і ведемо ліворуч, а потім вниз, як півовал. Давай потренуємося ще раз. Посередині робочого рядка починаю, веду нагору, торкаюся вгорі і дописую як півовал.
Де ж тут можуть бути складнощі? Справа в тому, що діти забувають, що в букві Е перша частина елементу має великий нахил, а друга частина має менший нахил. Але все одно нахил є і там, і там. Що ж діти роблять? Вони пишуть ось так. І в них буква Е завалюється на спинку. А ми так писати не будемо. Ми будемо писати правильно. З великим нахилом буде у нас перша частина букви Е. Які ще можуть бути помилки? Буква Е може бути занадто тоненькою або занадто широкою. Ну і отут я вже показала цю помилку, це дитина забула про нахил букви Е. Ще раз нагадую, спочатку з великим нахилом, а потім, торкнувшися наверху, з меншим нахилом. Пропускаємо три ячейки. В четвертій ячейці, отут, починаємо посередині, торкаємося вгорі, торкаємося внизу. І ще три ячейки пропустили, посередині починаємо. Раз, два. Три ячейки. Раз, два. Постав відео на паузу і закінчи цей рядочок. Переходимо до наступного рядочка. Тут у нас уже немає допоміжних лінійчок для того, щоб написати букву Е з правильним нахилом. Тому пам'ятаємо про нахил і пишемо дуже-дуже каліграфічно. Нагадую, посередині починаємо, ведемо з великим нахилом, з меншим нахилом, з великим, з меншим. Ось так. Постав це відео на паузу і закінчи рядок. Наступний рядочок – це буква Е у сполученні з буквою І. Давай подивимося, буква Е, коли вона закінчується, ми тут, не відриваючи руку, ведемо до самого верху робочого рядка. І звідси, трошечки повертаючись по написаному, пишемо букву І. Спочатку по крапочках Е, поєднання І. А тепер без крапочок. Е, таке величезне поєднання і повертаємось трохи по написаному І. Е, І, Е, І, Е, І. Постав відео на паузу і закінчи рядок. Зробимо зарядочку для рук. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились, а щоб далі нам писати, треба пальці розім'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо писати. Знову сідаєш рівно, береш олівець правильно, і ми будемо писати дві букви И, Е у поєднанні. Коли ми пишемо маленьку букву И, вона закінчується приблизно тут, але ми не будемо зупинятися, а будемо далі вести лінію, і це вже у нас вона буде переходити в букву Е. Показую як. И, і не зупиняючись, ведемо вже на букву Е. Ще раз. И. І без зупину, подивись, який величезний нахил для букви Е. Якщо ти не зробиш такий великий нахил для букви Е, то у нас вона вийде дуже близько до букви И. Вона просто на неї залізе. Тому не спіши і напиши правильно. Постав відео на паузу і допиши рядок. Наступний рядочок – буквосполучення Е, О. Давай подумаємо, як ми будемо писати поєднання букви Е і букви О. Буква О кругла, значить її треба погладити по голівці. Показую як. Буква Е, а потім по голівці букву О вперед і назад. Буква Е, а потім по голівці букву О вперед і назад. Постав відео на паузу і закінчи рядок. Так. А тепер буквосполучення Е, У. Давай роздивимося, як воно пишеться. Буква Е, поєднання ведемо до верхньої частини робочого рядочка і далі пишемо букву У. Показую Е, поєднання до верхньої частини робочого рядочка і буква У. Ще раз Е, У, Е, У.
Постав відео на паузу і закінчи рядок. І нарешті дуже складне завдання. Весь цей візерунок ми повинні написати без відриву руки. Це дуже складно. Показую як. Спочатку буква Е, потім безвідривно лінія, яка йде нагору і має петельку вгорі, знову ж таки безвідривно переходить в наступну букву Е. Бачиш, як складно? Ще раз. Маленька буква Е, лінія з петлею вгорі безвідривно переходить в ще одну букву Е. Одна буква Е, лінія з петлею, друга буква Е. А тепер без крапочок. Буква Е, лінія з петлею і ще буква Е. Пам'ятаємо про нахил, тоді наші букви будуть красивими. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок.